Всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо тему про транзистори. Якщо ви не бачили перші дві частини, то посилання я залишаю в описі. В першій частині ми розповідали, що це взагалі таке транзистори, а в другій частині ми розповідали про біполярні транзистори. А тепер підійшла черга до польових. Тож, ви на каналі GSM Forsage, мене звати Антон, і починаємо. Польовий транзистор – це напівпровідниковий однополярний пристрій, переважно з трьома виводами, в якому сила струму протікає між двома електродами, витоком та стоком, і регулюється напругою прикладеного до третього електрода затвора. Область, з якої носії заряду йдуть у канал, називається витоком, а в яку заходять – стоком. Електрод, на який подається керуюча напруга, називається затвором. У біполярних це емітер, колектор та база відповідно. Типовою структурою польового транзистора є MOS-структура Metal Oxide Semiconductor, де між провідним каналом та керуючим електродом, зазвичай гетор, є діелектричний шар, наприклад, оксид. Коли напруга подається на затвор, утворюється електричне поле, яке контролює провідність каналу. У польових транзисторах є декілька переваг. Вони працюють на протилежному до транзистора з негативним затвором принципі, вимикаються при подачі додаткової напруги до затвора. Їх провідність залежить від напруги на затворі. Чим більше напруга, тим менше провідність. Використовуються такі транзистори зазвичай в схемах MOS – Complementary Metal Oxide Semiconductor, для створення логічних елементів та інтегральних схем. Вони також зустрічаються в аналогових пристроях та мають свої характеристики та властивості, в залежності від схеми та застосування. Транзистор з ізольованим затвором – це польовий транзистор, в якому регіон gate, тобто затвор, відокремлений від решти діелектричною кулею. Цей тип транзистора також відомий як транзистор з оксиду полікремнію або MOSFET з плаваючим затвором. У транзисторі з ізольованим затвором між каналом і затвором розташовується шар діелектрику. Цей шар діелектрику ізолює канал від затвору, дозволяючи керувати каналом електричним полем, але забезпечує електричну ізоляцію між ними. Які переваги транзисторів з ізольованим затвором? Зменшення паразитивних ємностних ефектів збільшує швидкодію транзистора та зменшує споживану потужність. Зменшення посічки струму дозволяє покращити параметри енергоефективності. І покращена стійкість до радіоактивних впливів, що дозволяє запобігти появі струму внаслідок радіоактивних частинок. Ще треба сказати, що транзистори з ізольованим затвором поділяються на два типи – з вбудованим каналом та індуктованим каналом. Тут все просто. Єдина відмінність між ними полягає в керуванні та формуванні каналом провідності. Польовий транзистор з вбудованим каналом JFET має такі особливості. Керування струмом транзистора відбувається за допомогою збільшення або зменшення каналу провідності за допомогою прикладеної напруги між затвором та керуючим електродом. Та затворний з'єднувач виконує роль керуючого електрода.
А в транзисторі з індуктованим каналом, тобто MOSFET, такі. У MOSFET канал провідності утворюється під діелектричним шаром в основі напівпровідника. Керування струмом MOSFET здійснюється зміною електричного поля в діелектричному шарі за допомогою напруги, прикладеної до затвора. Затвор виконує роль керуючого електрода, а діелектричний шар відокремлює його від інших електродів. Від себе додам, що MOSFET можна знайти на материнських платах комп'ютерів або ноутбуків в елементах живлення. Зараз трошки розповім про це. В кожному комп'ютері є ланцюги живлення для більш потужних елементів, такі як процесори, і для них потрібні свої напруги, які не підходять від блоку живлення. Для цього використовується принцип схеми, який називається VRM. Він складається з шим-контролера, двох польових транзисторів верхнього та нижнього плеча, дроселя та конденсатора. Коли відкритий верхній транзистор, починає насичуватись дросель. Коли він насичиться до потрібної напруги для процесора, наприклад, 1,2 вольта, по зворотньому зв'язку на шим-контролер поступає сигнал, і верхній транзистор закривається, і відкривається нижній транзистор, який підключений витоком до маси. На дросель вже не поступає напруга, і він віддає свою напругу на конденсатор, і той вже фільтруючи дає її на процесор. Тобто таким чином через шим-регуляцію ми імпульсами даємо на процесор потрібну нам напругу 1,2 вольта. І таким чином, якщо у нас більше одної фази, то вони всі запаралелені, на процесор подається більш стабільна напруга та з більшою потужністю, а всі VRM-лінії працюють у режимі найбільш енергоефективному. І де взагалом використовуються польові транзистори? За рахунок того, що польові транзистори керуються напругою, а не струмом, вони використовуються в енергозберігаючих пристроях та в елементах малого споживання. Тобто вони можуть використовуватися в годинниках, пультах дистанційного керування та можуть працювати на одному заряді декілька років. За рахунок того, що при відкритому стані вони мають маленький опір, вони можуть використовуватися в кінечних каскадах аудіопідсилювачів Hi-Fi. Біполярні транзистори з ізольованим затвором IGBT, що об'єднують біполярні та польові транзистори, знаходять своє застосування в пристроях великої потужності. Наприклад, в пристроях плавного пуска, де успішно замінюють тиристори. Ось і все. Тема доволі складна, але якщо розібратися, вона доволі логічна та проста. Якщо залишились питання, пишіть їх у коментарях, а я обов'язково відповім вам. Ставте лайк, якщо сподобалось це відео, та не забувайте підписуватись. Якщо ви чекаєте нові відео, ставте на дзвіночок, щоб не пропускати. І до нових зустрічей, па-па!